Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогоднішній ролик я хочу присвятити відповідям на ваші запитання про дерева і їх участь в дизайні саду. Щодо дерев, у нас є декілька питань, одразу присвячених відстані висадки рослини до паркану. Одразу хочу сказати, що згідно з Д Б Н, це державні, державні будівельні норми, ми маємо висаджувати дерева, якщо вони другого, відносяться до другої групи, тобто до п'ятнадцяти метрів заввишки, відстань від паркану десь метра два має бути. Якщо дерева першої групи величини, це ті, що будуть двадцять і більше метрів, це можуть бути клени, не всі, до речі, якісь берези, там платани, дуби, то їх потрібно висаджувати на відстані три метри від паркану. Так само, як і будівлі. Якщо це будинок або фундаментальна така будівля, це три метри від паркану. Якщо це конструкція, яка може бути з часом перенесена, якась лазня, тобто не на якомусь фундаменті, бесідка, то це може бути метр там, півтора від паркану. А щодо цих дерев, звісно, хочу сказати, що буває так, що не завжди можна їх висадити так, щоб ми відступили ще три метри від паркану. Ну, це горобина, одна, вона відноситься до другої групи по класифікації за висотою дерев, тобто нам потрібно було відступити два метри. Тут десь метр двадцять. Так, на вісімдесят сантиметрів ми порушили цей, ну, цей закон, ці підзаконні акти. Але мені здається, що коли у нас вузька ділянка і нам потрібно закритися від сусідів, ну, іншого такого оптимального варіанту може і, на жаль, і не бути. Але так, це може бути порушенням. Бажано завжди домовлятися з сусідами, щоб вони одразу погодили цю ситуацію. А також було питання, що от Лілія пише: найкраще домовитися з сусідами, повністю згоден з вами, і висадити дерева поблизу паркану в шаховому порядку. Тут в шаховому порядку абсолютно неможливо, тому що ми тоді вийдемо на а, газон, хоча в деяких місцях, коли ми зараз підійдемо до сосен, вони так само і висаджені. А, і вона співчуває тим сусідям, бо коли виростуть ті сосни, а, вони затінять їм територію. Це стосується не тільки сосен, будь-яких дерев, які ростуть вздовж паркану. Одразу хочу сказати Лілії, що дійсно ви абсолютно праві, потрібно про це думати, коли ми висаджуємо дерева, як вони будуть впливати нам на сусідні ділянки. А справа в тому, що а, там, де знаходжусь я, от по відношенню, якщо до вас, тут південь, там, де, ну, попереду мене, тут знаходиться північ. Тобто е, Вся тінь від цих дерев буде лягати якраз на мою ділянку. Не зліва, там, з боку там, іншого сусіда, не праворуч від мене там, до іншого також сусіда. Вона буде сугубо по моїй ділянці. Зрозуміло, що коли сонце рухається, то тінь так само буде. Но я вас запевняю, коли у вас буде дерево, наприклад, дуб двадцять п'ять метрів або липа паліда тридцятиметрова діаметром з часом, і ви відступите три метри, то кожна Кожна будівля або рослина дає півтора, пів, пів висоти дає тінь. Тобто, якщо воно тридцять метрів, значить п'ятнадцять метрів буде тіні. Тобто, навіть якщо ви виконаєте державні будівельні норми і відступите три метри, у вас все одно дванадцять метрів тіні буде на території сусіда. Що стосується листя, листя і пилку, який дає сосна. У нас багато рослин е, дає пилок. Ну, це не говорить про те, що ми тоді не можемо їх використати. А що стосується цієї сосни, одразу хочу сказати, тут так само десь, ну, метр двадцять, да, від паркану, а нам потрібно було б відступити два метри, а то і три, в залежності від сорту. Але це сосна чорна. Ви коли собі підбираєте рослини, одразу думайте про е, площу вашої ділянки і про те, які е, рослини ви можете там використати. Наприклад, вам подобається сосна, але сосну звичайну, яка росте навколо там Києва, її бажано не саджати. І я говорив в якомусь ролику про це, тому що вона виростає більше двадцяти метрів. І тоді а, вона може заважати сусідям, і сусідам в тому числі вам. Це сосна чорна, а сосна австрійська, її ще називають кримська. Ну, вони трішечки відрізняються, але в принципі вони в тому, в одну групу входять сосен. Вона виростає дванадцять, там чотирнадцять метрів колись буде заввишки, а не плюс двадцять метрів, як сосна звичайна. Вона не буде такою великою. Тому ми її і до паркану можемо ближче посадити. І виходячи з того, що вона буде давати тінь в цей бік, а не до сусіда, тобто проблем сусідам не буде. І ви захотіли висадити сосну, будь ласка, візьміть більш ще низькорослу. Сортів сосен багато. Тому, якщо хочете сосну або липу, не всі липи під тридцять метрів. Липа Green Spire, наприклад, сорт, буде висотою там п'ятнадцять метрів, а липа сорту Ранча взагалі дванадцять. Ну, буде, ну це буде так само липа, ви будете отримувати запах, вам буде приємно знаходитися на ділянці, але це не тридцятиметрове дерево, яке ми, звичайно, сприймаємо липу як таку. Тому ось такі нюанси і впливають на дизайн і на розташування дерев.
Ще є одне із цікавих питань щодо е, розмірів дерев. Ось, наприклад, Наталія пише: дуже корисне відео, але ж землі всього лише п'ять соток. Е, Про сосни і берези навіть не мрію. Я вам зараз спробую проілюструвати, що розмір вашої ділянки за великим рахунком значення не має. Це знову відсил до того, що я говорив перед цим, що ви просто маєте подивитися відповідний сорт рослини, який вам підходить. Наприклад, ось е, позаду мене такий блок рослин, це береза е, звичайна, або повисла, або бородавчата, це все одне те саме назва цієї берези. Вона більше двадцяти метрів може виростати і під двадцять п'ять метрів може вирости. Зрозуміло, що на ділянці п'ять соток її ну, не бажано висаджувати. А ось позаду мене береза корисна, сорт Доренбос. Вона мало того, що декоративна своїм білим стовбуром, я неодноразово про це наголошував у своєму відео, але у неї і висота відповідна. Вона виростає максимум до дванадцяти-тринадцяти метрів, і то це буде за років п'ятнадцять. У цьому дереву, воно, правда, висаджувалось вже в такому, ну, дорослому віці, але все одно воно там за три роки приросло там на сантиметрів сорок, воно дуже, ну, на п'ятдесят. Воно дуже повільно росте. Ну, чому цю березу ви не можете використати у себе в саду? Ну, чим вона вам заважає? Береза – береза. Хто там буде знати, що вона не така, як у всіх? Ну, не переймайтесь за це. Що стосується сосен, так само говорив в попередньому, коли відповідав на попереднє запитання. Оберіть відповідну, відповідний сорт сосни. Якщо ви, наприклад, те саме з ялиною, багато хто хоче ялинку наряджати на Новий рік. Ну так тоді не беріть ялину звичайну, яка, ну вона так і називається, яка виростає під тридцять метрів заввишки. Що ви будете наряджати через п'ять років? Або ялину блакитну, як ви її знаєте, це ялина ну, глаука. Вона також досить висока, вона десять, дванадцять, п'ятнадцять метрів виростає і більше. Візьміть, наприклад, ялицю корейську, вона вісім метрів, вона схожа з ялиною. Тобто просто, ну, заморочтеся, пошукайте ту рослину, яка буде імітувати те, що ви хочете, але е, будете тільки ви знати, що це не ялина. Ніхто ж в цьому не розбирається, ну, за великим рахунком. І ви будете наряджати її на Новий рік. Або ось, до речі, було питання е, про е, коніку. Це також, е, це також ялина, е, ялина канадська, сорт коніка. Тут було питання в іншому, але зараз я за розмір скажу. Оці, оця ялина виросла до такого розміру Ну, ось з такої висоти висаджували, сантиметрів тридцять п'ять вона була. А, вона вже чотирнадцять, за чотирнадцять років вона доросла до такого, до такої висоти. Оце чотирнадцять років пройшло. А, ну, питання в ялині в цій було у а, глядача в тому, що, ось подивіться, тут, тут роздвоєння йде стовбуру. Запитують, чи можна якось пристригати, щоб був один. Я не бачу в цьому сенсу, ну воно все одно як сприймається здалека, як один стовбур. Просто коли будете висаджувати цю ялину, саджайте таким боком, щоб ви не бачили цього роздвоєння. І все. Ну, тобто, все одно у кожній рослині є відова сторона, на яку ви дивитесь. От так і посадіть її. Ще є, до речі, пару питань щодо розміру ділянки і дерев, які ми можемо використовувати. Ну, ось, наприклад, Ірина Гончар, вона запитує, що тема цікава, як закритися від сусідів, але у неї всього лише шість соток, і по периметру там знаходяться люди, там якісь будинки, будівлі, і... але вона не розуміє, як закритися, тому що, ну, ті дерева, які вона може використати, вони досить високі і великі. І що робити в таких ситуаціях з такими масштабами? А, ну, тут окрема тема, мабуть, більше про дизайн і про планування самої структури саду, але що хочу порадити. Якщо у вас прям така ситуація, то все одно тоді потрібно, в залежності від висоти будівель, які знаходяться за вашим парканом, ви або можете живопліт використати, наприклад, із тієї ж туї, або із грабу звичайного. Він виростає під там сім-вісім метрів. Єдине, ну, буде велика проблема їх стригти, тому що, ну, це буде дуже важко. Але, ну, як вирішення питання це може бути. Щоб не заморачуватися з живоплотом, то можна посадити дерева. Ще раз говорю, ділянка, розмір ділянки значення немає. Підберіть оптимальні дерева. Зрозуміло, що, наприклад, якщо ви посадите там яблуню декоративну, ви її знаєте як райська, вона, ну, буде висотою п'ять-шість метрів, вона вам може нічого не закрити. А ось, наприклад, ось така береза, про яку я говорю, сорт Доренбос, а ось, наприклад, липа ранча, яка також виростає метрів під дванадцять всього в дорослому віці, вона вам і ділянку сусідню закриє, тобто біж вас, і будівлю, яка там є, тому що вона там пару поверхів прикриє. Так само і з соснами, те, що я казав, наприклад, сосна чорна або цуга. Так само вона буде метрів дванадцять-п'ятнадцять, і чому ви її не можете посадити у себе в саду? Все можливо. Просто підбирайте той асортимент рослин, який вам буде підходити. Ще є одне питання тут у Максима Філоненка, він запитує, скільки соток ваша ділянка? Я говорив, говорив вже колись, що ділянка на задній частині саду до будинку, вона тут складає вісім соток. Це небагато, це так само, як ваші шість, про які ви говорили. Єдине, що просто планування зроблено таким чином, що ви може, що вам може здаватися, що ділянка більша, а насправді це не так.
І от ще дивимось, у нас є досить цікаві питання про дерева. Є питання про іргу Ламарка. От, наприклад, запитують так само, що ірга – це дуже велике дерево. І може дійсно краще посадити не іргу, а посадити якесь плодове дерево, і ще буде користь. Ну, це вам вирішувати, коли ви створюєте свій сад, які рослини ви будете використовувати. Я вважаю, що і плодове дерево можна посадити, і ірга, в принципі, є плодовим деревом, тому що у неї дуже поживні ягоди є. Але ми, мабуть, говоримо про різні ірги. Ви кажете про іргу в форматі дерева, а я кажу про іргу е, е, канадську ламарка в форматі куща. Взагалі вона виростає буквально чотири метри діаметром, з часом колись вона виросте, має парасолькову форму, досить цікава, коли у неї багатостовбурність така, вона так кущ такий. І гарно потім, ну, квітує, і в тому числі восени дає цей помаранчевий колір, про який ви так само пишете. Є взагалі ірги, які виростають кущем для того, щоб просто збирати ягоди, тому що там дуже великі ягоди. І щоб зручно було це робити, там метра півтора заввишки. Тому це так само, як і сосни, липи, ялини тощо. Тобто просто потрібно е, підібрати ту рослину, яка підійде саме вам. Ще в одному відео про те, як закрити паркан, я розповідав, що є стовп електромереж, його потрібно закрити. Є з цього приводу два коментаря, які мені стали до вподоби. Перший, це у мене запитали, якщо ми висадимо плющ або якусь витку рослину, тобі ж ліану, так, а чи не потрібно буде, чи не буде вона потім обтяжувати саму лінію електромереж, самі дроти? Ви знаєте, ну, в принципі, можливо, але виходячи з того, що дроти достатньо міцні і вони витримують коливання такого вітру, я не думаю, що плющ буде настільки їх обтяжувати. І я, до речі, бачив колись в місті, це було в Чернігові, коли в центрі міста росте якраз е, якийсь стовп, його обплели дивочим виноградом, він нічим не відрізняється від плюща з точки зору потужності. І е, він коли розрісся, у нього, значить, отакий стовп заплетений повністю зелений, і от він зліва, вліво і вправо, там де дроти, так розтягнув свої е, ось ці гілки. І виявилось, що, знаєте, таке як опудало стоїть, яке відганяє там е, якихось птахів з цього. Досить цікаво було, але воно було зелене. Тобто є досвід, що, в принципі, можна використати. Е, Друге було питання від Івана, він запитує, чи можна закрити цей стовп кленом канадським. Ну, в принципі, можна, але під самою лінією електромереж ми цього не можемо робити, тому що клен буде більше двадцяти метрів, ну той, принаймні, який ви написали. Тому Таку рослину я б, я б краще тут посадив би сосну, чесно кажучи, але вона також буде більше десяти метрів. Тому я і посадив листяне дерево і обрав, яке буде метрів шість, ну, заввишки з часом. Тому тут клен висаджувати, на жаль, не можна. Ще було одне питання щодо куща, я зараз спробую на нього також вам відповісти. А ще є питання щодо кущів. Ось у мене запитує глядачка. Андрій, порадьте, будь ласка, ще якісь сорти калини, окрім зморшкуватої. Ну, ви її бачите переді мною зараз і позаду від мене. А, що будуть давати декоративний ефект весь сезон. А, щоб і квітла, і листя мало цікавий колір, і плоди всю зиму висіли. Дякую. Ну, я можу порадити вам із калин. Це е, калина ще складчаста є, у неї дуже велика кількість сортів. Вона дійсно шикарно квітує, листя, правда, не будуть залишатися на зиму, щодо плодів так само там під питанням, але, ну, в принципі, під час квітування вона буде дуже цікавою. Звичайно, наша калина так само може вам підійти, але з нашими калинами, ну, я вважаю, що вона дуже красива, дуже гарна, а і з плодами буде залишатися на весь сезон. Але у неї є великий недолік навіть в порівнянні з цією калиною, навіть не те, що вона листя скидає, а те, що її постійно вражає попелиця, і це постійна боротьба, особливо на новому приросту. Ця калина майже ні від чого не страждає, принаймні я не помічав цього за нею. І ви знаєте, коли я знімав ролик наступний вже, я говорив, що у неї, у цієї калини не такий цікавий колір, коли вона, ну, квітки, коли вона квітує. Я, знаєте, я побачив, звернув увагу, що, в принципі, можна і в них знайти перевагу. Вони достатньо цікаві, білі і дають ще певний аромат. Може, він, до речі, не всім сподобається, тому що він якийсь такий терпкий, десь на піктусін схожий, але це на поціновувача. Ну, може, ще вам не калини порадити, можна подумати про кущів дуже велика кількість. Ви знаєте, не обов'язково тільки калини висаджувати, можна подумати і про бузину. Їх також сила силенна великих сортів від Аурео, яскрава такого салатового кольору, але вона не сильно природна в садах, тому я її не використовую. Або навпаки, темного кольору такого, або звичайна, вона гарно квітує, і можна ще потім з нею сироп зробити із суцвіть. От. Тому, тобто рослин дуже багато і кущів дуже багато, які можна використати. Ви знаєте, навіть можна було таке питання, чи можна використовувати лавровишню. Я ще не використовував в наших умовах, тому що це вічнозелений кущ, дуже цікавий, але я боюсь, що він може у нас деякі зими не пережити. Але, наприклад, у Львові в міському озелененні я її бачив, вона себе гарно поводить. Тому я вважаю, що на Дніпропетровщині, звідки було питання, я думаю, що ось саме її можна і використати. В общем, експериментуйте, надихайтеся тим, що ви робите, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А нам зрозуміло, що тільки перемоги і миру. І з вами був Андрій Каранда. На все добре.